Хто такий Мірза Масрур Ахмад?
Who is Mirza Masroor Ahmad?
Кожна основна релігія чекає реформатора в останні дні.
Every major religion is awaiting a reformer in the latter days.
У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році з маленького містечка в Індії його святість Хазрат Мірза Гулам Ахмад, мир йому, був божественно призначений обітованим Месією та Махді, передреченим святим пророком Мухаммедом, мир йому і благословення Аллаха.
In eighteen eighty-nine, from a small town in India, His Holiness Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, may peace be upon him, was divinely appointed as the promised Messiah and Mahdi, foretold by the Holy Prophet Muhammad, may the peace and blessings of God be upon him.
Після смерті обітованого Месії Бог заснував систему халіфату, якій судилось продовжувати поширювати послання ісламу та ахмадіяту по всьому світу.
After the demise of the promised Messiah, God established the system of caliphate, which was destined to continue spreading the message of Islam and Ahmadiyyat across the world. Today, the system of caliphate continues with the fifth successor to the promised Messiah, in the person of His Holiness Hazrat Mirza Masroor Ahmad, may God be his helper, the current worldwide head of the Ahmadiyya Muslim community.
Сьогодні система халіфату продовжується з п'ятим наступником обітованого Месії в особі його святості Хазрата Мірзи Масрура Ахмада, нехай Бог буде йому помічником, нинішнього всесвітнього голови Ахмадійської мусульманської громади.
The Ahmadiyya community now exceeds tens of millions of followers, spread across over two hundred and six countries.
Громада Ахмадія зараз перевищує десятки мільйонів послідовників та поширюється в понад двохсот шести країнах.
His Holiness Hazrat Mirza Masroor Ahmad is the world's leading Muslim figure promoting peace and interreligious harmony.
Його святість Хазрат Мірза Масрур Ахмад є провідним мусульманським діячем у світі, який сприяє миру та міжрелігійній гармонії своїми проповідями, лекціями, книгами та особистими зустрічами.
Through his sermons, lectures, books, and personal meetings, His Holiness has continually advocated the worship of God Almighty and service to humanity.
Його святість постійно виступає за поклоніння всемогутньому Богу та служіння людству.
Since being elected as Caliph, His Holiness has led a worldwide campaign to convey the peaceful message of Islam through all forms of print and digital media.
З моменту обрання халіфом його святість очолив всесвітню кампанію з передачі мирного послання ісламу через усі форми друкованих і цифрових ЗМІ.
His Holiness has addressed world leaders on peace, social justice, and morality, including being invited to speak at Capitol Hill, European Parliament, Houses of Commons, and at the Conference of World Religions held at the Guildhall in London.
Його святість звернувся до світових лідерів з питань миру, соціальної справедливості та моралі. Зокрема, отримав запрошення виступити на Капітолійському пагорбі, в палатах громад, Європейському парламенті і на конференції світових релігій, що відбулася в Гілдхолі в Лондоні.
From the inspirational lectures of His Holiness, some of the books that have been compiled and published include a range of topics for the modern reader, such as the Great Western Revival, World Crisis and the Pathway to Peace, Islam in Europe, domestic issues and their solutions, and social media.
З натхненних лекцій його святості деякі книги, які були зібрані та опубліковані, включають низку тем для сучасного читача, таких як Велике Західне відродження, Світова криза та шлях до миру, іслам в Європі, внутрішні проблеми та їх вирішення, соціальні медіа. Його святість проживає у Великобританії, де є штаб-квартира громади Ахмадія, і невпинно працює над сприянням миру та злагоди в усьому світі та скеровує своїх послідовників індивідуально під час особистих зустрічей, а також колективно під час щотижневої п'ятничної проповіді, постійно висвітлюючи справжні вчення ісламу всю сучасну епоху.
His Holiness resides in the U K, which is the headquarters of the Ahmadiyya community, and works tirelessly to promote peace and harmony across the world and guide his followers individually in personal meetings as well as collectively during his weekly Friday sermon, consistently highlighting the true teachings of Islam in this modern age.